Ми відроджуємо наші стародавні рецепти. Ми місяць тому їздили в Опішню. І знаєте, як було приємно, коли у них от вони хвастаються тим, що вони відроджують рецепти з Енеїди, готують, пригощають зараз своїх гостей. Тому у нас виникла така ж сама думка, чому б не відродити наші стародавні рецепти, які є в нашому краю. І ось саме був у нас один монах, його звали отець Герман, він возглавляв у Путивлі у нас чоловічий монастир, і він відродив 500 рецептів, які зберегли монахи іще з тих часів, коли була жива Катерина Велика, яка приїжджала от саме в Путивль, бо Путивль налічував на той час 10 тисяч монахів. Було на території цього монастиря було 10 тисяч монахів.
Скільки? А як називався монастир?
А він називається Софроновський чоловічий монастир.
Я ж там був, я ж його знаю. А він що, помер уже?
Помер, його ж переправили в Крим, і він у Крим.
Так я знав цього монаха, він ігуменом був.
Так. Ігуменом був, так, звичайно. І от він саме відродив оці стародавні рецепти, видав книгу цих рецептів. І ось сьогодні ми намагаємося відродити один із таких рецептів, які от дійшли до нас іще з тих часів.
Друзі, ви знаєте, це унікальна історія, тому що зараз тут в околиці, це ресторан в селі Косівщина, неподалік від Сум, Тетяна Кабанець і Ольга Вовк з фотостудії «Мальва» приготують старовинну страву слобожанську, яка перепис надійшов до нас від отця ігумена Софронівського монастиря, отця Германа, якого вже немає, царство небесне, але я з ним 20 років тому зустрічався. Я був у нього в монастирі, ми знімали «Смачну країну». Я знаю, що це за людина, я досі не можу забути цю його доброту. І далі все. Я замовк, Танечка, вам слово, ваша піч, ваше м'ясо, що ви будете робити?
Наша піч вже готова для того, щоб поставити наше м'ясо, але ми його спочатку приготуємо, і це буде швидко. Так як я вже підготувала, обрізала такі красиві реберця, м'ясо вже в нас підготовлене, підготовлена морква і цибуля, сіль, перчик і часничок. Цукрові реберця будуть найсмачніші, багато хто із людей це любить.
Така тоненька кісточка, да?
І так, вона буде всмажена і дуже смачна.
Так, перший слой у нас є.
Є, да.
Ми це підсолили, підперчили.
Угу.
Ще по слобожанському рецепту, який нам віддав ігумен Герман, ми закладуємо трішечки часничка, ну ми йому не дуже дрібнимо, а отак покидаємо.
А я теж хочу так спробувати.
Так, будь ласка, роздавлюємо, да, він тоді надає більше свого аромату, дужче.
Ой, отак роздавить, да, треба? Оп, отак, ага.
Так,
І отак його напополам, да?
так. І туди ми закладуємо.
Ага, зрозуміло.
Потім зверху йде шар цибульки і моркви, теж надає сочності нашому м'ясу.
Угу.
Докладаємо ми.
Закладаємо. Так, зверху це такий шар, да?
Реберця в нас гарні, м'ясо добре. І так, і теж посолить, посолить, поперчить.
Тепер посолить гарно, да? Угу. Ну, поперчить так не дуже, хто захоче, то трішки.
Так, доперчить можна за столом.
Так. Угу.
Почасночили. Це буде реберця з овочами, і овочі у нас тут цибуля і морква.
Ну, вже так пахне. Ну, правда, так пахне.
Потім ми заливаємо це водою, не повний, не повний, тільки щоб покрило м'ясо.
А води скільки води?
Якраз нам цього достатньо. Накриваємо кришечкою і відправляємо в нашу піч. Тут вже піч нагрілася, і в піч ми можемо заставити оцей, не можемо, маємо вже заставити нашу страву. По часу це буде десь 2 години, його треба витягувати, крутити, щоб воно не пригорало ніде, щоб там хватало водички, якщо не хватає, можна долити.
Угу. Угу.
І так воно втушується у своєму соці, в м'ясному, і в цибулька, і морковка.
Ну, відкривати можна кришку, да?
Відкривати можна, дивитися, придивлятися.
Попробувати, якщо треба добавити, да?
Також ми тут готуємо борщ. Самі перші страви слобожанської кухні – це був борщ і каша. Також галушки, вареники, кишки начинені кашами. До борщу обов'язково подавали не хліб на першому місці, а каша дуже густо зварена. Це було дуже-дуже смачно.
Угу.
Тільки в свята давали, ну, тільки в свята люди могли дозволити собі на Різдво, на Світле Христове Воскресіння, на Зелену неділю м'ясо, м'ясні продукти. І це один із рецептів, яким ми пригощаємо наших гостей уже 20 років.
Угу.
Зараз у нас фактично, якби ми на половині шляху, так?
Так, у нас це проміжковий зараз буде, ми заглянемо, як у нас почувають наші ребра.
Реберця вже підсмажилися.
А, тут воно вода, воно як майже як суп виходить такий, ні?
Ні, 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 цієї води не буде. Цієї води буде по закінченню отак. Це бульйон, це не вода. Реберця у нас вже напівготові, але для того, щоб їх куштувати, оці кісточки повинні вже відпадати від м'яса.
Ага, уже косточки.
І для цього потрібно ще їм постояти в печі, ну, годинки дві.
Годинки дві. Ну, у нас, ви знаєте, ми ж тут у відрядженні.
Годинки дві.
Нас чекає ще великі справи. І туди треба поїхати, і сюди, бо зроблено в Україні, це ж не жарти.
Не жарти.
Люди хочуть знати.
Та й ми ж тут не жартуємо.
Не жартуємо.
<laughs>
Тобто я знаю, що воно ще буде готуватися щонайменше годинку. Потім бажано, щоб воно упріло, встоялося.
Так, так.
А ще краще завтра його їсти, ні?
Ну, а якщо хочеться, то сьогодні.
То сьогодні.
<laughs>
<laughs>
До завтра довго чекати.
Ну, у нас тут і клітковина готова, і вітамінчики.
Так. Свіжі овочі обов'язково до м'яса, самий найкращий гарнір.
А це що за спеція така?
Це спеція, це наша фірмова хріновуха з імбирем, яку ми тут виготовляємо по своєму рецепту.
Теж зроблено в Україні.
Дуже смачно. Так, теж зроблено в Косівщині.
Друзі, ви знаєте, що от, ну, здається, що Суми це десь на краю. Їдьте сюди, це пуп землі. Тут так смачно, тут дивіться, які
О, мені подобається.
Ми чекаємо на вас.
господині, які тут мальва фотостудія. Тут вас і нагодують, і зустрінуть, і захистять. Тому що Збройні сили України не пропустять сюди ворога ні на крок. Правильно?
Правильно.
Так, так.
Так.
Тому ми тут залишаємось, бо ми віримо нашим Збройним силам.
І їмо ось такі реберця за рецептом дуже хорошого священника.
Ігумена Германа.
Да, світла пам'ять.
Світла пам'ять. Ну, а наші реберця відправляються знову в піч.